Rainbow Six, Ghost Recon, Splinter Cell, The Division, HAWX та навіть XDefiant на початку. Що об'єднує ці ігри, окрім компанії, розробника та видавця? Звичайно, з назви відео ви зрозуміли, що річ сьогодні піде у нас про легендарного американського письменника, який зробив неабиякий вплив на розвиток ігрової індустрії – Том Кленсі. Звичайно, в рамках цього відео ми більше поговоримо про нього і його роботу в найважливішій для нього серії ігор Rainbow Six, але фанати вище названих ігор сьогодні також можуть дізнатись багато цікавих фактів про нього і роботу в інших франшизах. Томас Лео Кленсі молодший народився 12 квітня 1947 року в Балтиморі, США. З самого дитинства Томас захоплювався військовими стратегіями, читав багато історичних та технічних книг про війну і, головне, захоплювався морем. Цей океан нескінченних творчих можливостей так і манив його до себе. Ідеальним способом все це поєднати в одне для нього була морська піхота. Тож ще в коледжі він приєднався до армійського навчального корпусу офіцеру в запасі, і на той момент, коли він навчався, була найгарячіша фаза війни у В'єтнамі. Він це розумів, і він загорівся бажанням відправитись туди. Але доля йому сказала: ні, хлопче, ти нікуди не поїдеш. Через страшну міопію це захворювання не дозволяло Тому далеко бачити, і він був вимушений постійно перебувати або в окулярах, або контактних лінзах, і це могло б стати фатальним фактором для нього на полі бою, якби він втратив способи бачення світу. Після навчання свою кар'єру він почав не як письменник, а як страховий агент. Працюючи страховим агентом, він проводив вечори за написанням свого першого роману. Його дебютною роботою став The Hunt for Red October, або ж українською «Полювання на червоний жовтень». Цей роман привернув увагу навіть президента США Рональда Рейгана, і він став його улюбленою книгою. З цього моменту кар'єра Кленсі стрімко пішла вгору. Після неймовірного успіху «Полювання на червоний жовтень» Том Кленсі продовжив писати серію бестселерів, які поєднували в собі політичні інтриги, шпигунства і високі технології. Його романи були відомі своєю точністю у зображенні військової техніки та всіх цих спеціальних процедур, що підкорювали серця фанатів. Його називали одним з батьків жанру технотрилер. Таким він себе, до речі, не вважав, але факт того, що він наново відкрив цей літературний жанр, важко не помітити. Серед його найвідоміших робіт це патріотичні ігри, «Всі страхи світу» та «Червоний шторм піднімається». Кленсі створив образи багатьох героїв, наприклад, Джека Райана, це аналітик ЦРУ, який став головним героєм багатьох книг, і Джона Кларка, командира спецпідрозділу дочірньої структури НАТО Rainbow. Роботи Кленсі дійсно були успішними, контракти на мільйони доларів з популярними видавцями на той час дали Кленсі підґрунтя, щоб рухатись та вивчати для себе нові горизонти можливостей. У 96-му році він як сценарист разом з командою Simon Schuster Interactive випустив на світ божий гру SSN. Це симулятор підводного човна в контексті війни США та Китаю. Через його неймінг, це стала перша гра, де була приписка оцей Том Clancy's, гра стала дуже популярною. Після порад зі своїми колегами Кленсі вирішує таки поринути повністю в цю індустрію, і у листопаді 96-го на цей світ грішний з'являється компанія Red Storm Entertainment, яка названа на честь його книги «Червоний шторм підіймається». Половина компанії належала його, половина Virtus Corporation, а серед топ-менеджерів цієї компанії був його дуже гарний знайомий з Британії. В команді було на початку 17 людей, і в основному це були програмісти, творчі директори і всі ці дуже важливі люди, але роль Тома, звичайно, полягала в лорі, сюжеті і написанні історії ігор. Першою грою стала гра «Політика», яку випустили на початку 97-го року, і нарешті в 98-му році, після серії стратегічних ігор, ця студія народжує на світ Божий витвір мистецтва та діамант сучасних тактичних шутерів. Звичайно, я говорю про першу Rainbow Six. Тактичний шутер про спецзагін секретної організації Rainbow, яку НАТО реактивувала через 3 роки по причині появи організації Білі Маски. Пам'ятаєте таких, да? Ех, були часи. Гра була ковтком свіжого повітря в шутерах 90-х років, де всі герої були брутальними воїнами, які розносили всіх направо, наліво і просто ідучи на пролом. Перед тим, як запустити місію, вам давали детальний брифінг сюжету. Потім оцей неймовірно сочний чолов'яга на ім'я Джон Кларк, який виступає вашим командиром, детально пояснює особливості локації, на яку ви будете висаджуватись, і як можна організувати штурм. Да, чуваки, перед тим як грати, ви мали розбити людей на 4 групи зі своїми особливостями класу і власноруч відбирати солдатів у ці групи за їхніми характеристиками і показниками. У кожного були унікальні показники, характеристики, і це треба було комбінувати для успіху вашої місії. Кожній групі треба було прокласти маршрут дій, способи цих дій, відкрити двері просто, чи під гранату, чи під флешку, чи бігти, а тут крадатись, яку зброю з собою брати, гранати, флешки, гаджети, глушаки. Коротше, це буквально був синонім слова реіграбельність, і складність додавав той факт, що були реалістичні смерті. Тобто, що ви, що вороги відлітали на той світ за один-два грамотних постріла. А повірте, вороги навіть у першій частині стріляли, дай Боже. Не те, що ваші тіммейти на катці в підвищенні рангу. Я думаю, нікому не треба пояснювати, що це стало абсолютним бенгером і вивело студію Red Storm Entertainment в лідерську позицію студії розробки ігор на той час. Студія пронюхала золоту жилу, тому розробники до першої частини ще додали декілька DLC-шних місій Eagle Watch і встигли навіть випустити не менш популярний сиквел Tom Clancy Rainbow Six Rogue Spear з ще кращим сюжетом, геймплеєм, місіями, навіть на український IS було ого. І два доповнення до неї, там ще був спіновчик на PlayStation і був ексклюзив для корейців, але після цього наступає 2000 рік. Том Clancy точно пам'ятає ці роки, бо саме в цей рік компанія Ubisoft купляє Red Storm Entertainment за 30 мільйонів доларів. Але брендінг все ще залишається у Тома Кленсі, тому без виплат йому за приставку цю Tom Clancy's ігри не могли видаватися у реліз. Після цього пішли в розробку такі ігри, як Ghost Recon, а потім Splinter Cell перший, який на початку взагалі не планувався як гра всесвіту Тома Кленсі, але Гелена Ютєт, яка на той час працювала у нас в маркетингу майбутньої гри, переконала команду взяти Тома Кленсі у сюжетну групу і вписати лор цієї гри як офіційну частину всесвіту Тома Кленсі. Ну, А він то був і не проти дуже. Та він виступав лише консультантом по сюжетній частині, але завдяки цьому дорогий неймінг Тома Кленсі потрапив і на цю гру. У 2008 році Ubisoft купляє права інтелектуальної власності Тома Кленсі на його ім'я. Це коштувало Ubisoft 130 мільйонів євро і додатково ще декілька мільйонів євро траншу у 2009 і 2010 році. На жаль, помер Том Кленсі в 2013 році у лікарні від проблем з серцем. З приводу України, про Україну у його сюжеті написано дуже багато. Але, на жаль, в Україні він не є популярним письменником. В Україні видана лише одна його книжка, це було видавництво Фоліо, вона видала гостросюжетний роман «Право остаточного рішення» у 2017 році. Цей роман був написаний у співтоваристві з Марком Грені, і цей роман входить до офіційної серії книг про Джека Райана, персонажа такого дуже популярного у його творах. Оригінал був випущений у 2012 році, і це стала його остання книга. І що цікаво, чому саме в Україні видавали цю книгу, напевно, той факт, що в цій книгі в центрі уваги є Україна і спецслужби РФ, які діють на території України. Він там, до речі, ще передбачив такі події, як Майдан, Крим, Донбас, агресія Росії. Коротше, передбачив дуже багато подій, які, на жаль, таки сталися. І якщо буде час, ви можете ознайомитись, вона недорога, коштує в районі 200 гривень, але вона точно вартує вашої уваги, якщо ви хочете відносно коротко ознайомитись з сюжетом книг Тома Кленсі. І того, що ви пропустили велику частину книг про Джека Райана, я вам чесно кажу, можете не боятися. Вона нормально читається, навіть якщо ви до цього не знайомлювались з історією Джека Райана. Ну а що у висновку? Чудовий письменник, жанр якого був неймовірно актуальний у свій напружений період часу. Він знайшов себе також у інших справах, наприклад, фільми, ігри, і до кінця життя створював світи та механіки, які лежать в основі будь-якого шутера з елементами тактичності. Його історія демонструє, що, незважаючи на обставини, які завадили йому стати військовим, він знайшов, куди направити цю енергію і потяг творця. Дякую, друзі. Якщо бажаєте бачити більше подібних коротких відеороликів про історії важливих постатей людей в серії Rainbow Six, напишіть про це в коментарях, і ми зустрінемось з вами незабаром в новому прикольному відео.